Йоу, всім привіт! Сьогодні я буду виживати з десктопом на одному блоці. Це вже в нас двадцять сьомий день, ну скоро буде двадцять восьмий, адже вже сідає сонечко. Ну, в нас немає...
Хейоу!
О, десктопчик. Знаєш, що я рекомендую зробити? Це трохи витратно, але ножниці для того, щоб ми могли поспати, ну, це краще. І, до речі, дивіться, який наш родючий герб.
Ну так, бо тому що.
<clears throat> Отже, ми йдемо, отже, ми йдемо переочікувати цю ніч.
Ну. Ой-ой-ой-ой! Тебе є дерево?
Е, напевно, є. Ми йдемо цю ніч...
То щось є трохи.
Дядь, не перебивай.
Ух ти ж, йо-моє, тридцять
Ми йдемо цю ніч переживати в... Ну, якщо я правильно сказав, а якщо неправильно сказав, то виправіть мене. Ми йдемо вдома, ну, ви зрозуміли, коротше. Це <laughs> без мему.
три.
Все, ми пережили цю ніч і в нас вже двадцять восьмий день. Все, що я хочу зробити, це наказати десктопові, щоб він ішов копати, а я йду нам збирати їжу.
Та за що?
І по можливості я зроблю ліжко, адже я так і не зробив ліжко.
О!
А, ну, можливості нема, адже я крафтив, по-моєму, відро, і в мене один залізний слиток.
Два яйця.
Ну, це...
А в тебе немає е, чогось, щоб дерево швидко добувати? Тобі часом сокирки не зна...
Ой,
нема?
є і на кайло.
О, дякую, кайло і сокирка.
На, а це все? Ні, ну знаєте, друзі, всі нормальні люди виходять через двері, а він виходить через е, вікно.
Вікно.
Ну, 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 е,
Гравій пропав. Оце, от, знаєш, погано. Тому що гравій це все-таки сипуче.
то в мене є ідея.
О.
Десктоп.
О, відро води!
Реально? Ну, що там?
Та, тільки що відро води було.
А, це просто скриня. Ну, що ж. А ми йдемо за, а ми йдемо за кадром далі працювати і працювати.
Я вже забрав ніби відро води.
A few moments later.
Ну що ж, це вже у нас тридцятий день. Ну, о, ще один саньок.
Саньок!
О, десктоп пішов лупасити. І знаєте, друзі, що я... Що в мене два відра, я не розумію.
Заруба!
Друзі, мені потрібне відро води. Ну, це все. Тоді, що я хочу зробити? Я хочу зробити собі сокирку. Ой, ну так, сокирку. Я ж не кажу по-москальськи. Добре сказав.
Ну так, бо тому що є такі люди.
І, під... І піти добути деревце.
Е, Друзі, я вас дуже прошу поставити лайк під нашими на відео, підписатися на наші канали, ну, звісно ж, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наших кльових нових відео. Бо тому що в нас з'явилися ще одні плагіатори і хейтери. Це все в одному.
Можна сказати, чекайте, в мене щось на екрані вискочило. О, все. Можна сказати, що це комбо ікс два. Е, ну, дивіться, щоб ви не дивилися, як, щоб ви не дивилися, як я копаю, то я собі поставлю відео на паузу, а десктоп може продовжувати.
Угадайте, хто. Я продовжую.
Ну що ж, друзі, це вже нас тридцять.
О, червона! Червона баранина!
Опа, це то, що нам треба. До речі, друзі, доки ми це все робили...
Пан...
О, ні-ні-ні, баранчику, не падай. У нас є жовтий баранчик. Що я хочу зробити, правда, його постригти і зробити прапор України. Але є одна проблемка.
Треба ще синю баранину.
Проблемка в тому, що... Ех, як би то вам пояснити, а може і не пояснювати, та жартую, я пояснював. Проблема в тому, що в нас дефіцит заліза, в нас тільки одне залізо. І, до речі, друзі, я надіюся, що ми наберемо нарешті цих сто підписників. Залишилося просто сімнадцять, уявляєте? І десктопові не, не так аж і багато залишилося, щоб мене догнати. Ну, всього лиш там п'ятдесят з чимось.
Взагалі небагато, у мене п'ятдесят два.
І що?
Взагалі небагато.
І що? Але тобі не так аж і багато.
Ну, багато.
тридцять, ні, сорок вісім тобі треба.
Подумаєш, сорок вісім.
Ну, вибачаюсь.
Прикол. Мені бедрок поставили.
Друзі, я хочу побудувати тут...
Ламаємо бедрок.
Е, я хочу тут побудувати так само. Будуть рости дерева. Опа, бедрок.
І у нас тепер андерграунд.
Є камінь! Чекай, ні, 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 ні. Я зар... Я раніше нам те тепер.
Мені випало кам'яне кайло.
Дядь, то я тобі дав, що ж ти тупиш?
<laughs> Дякую.
У нас курка плаває, ура! Е, фу, киш, киш, мене тут ан...
Де?
сімки крадеш. Сімки є? Походу, нема. Значить, дивіться, в мене мені треба якомога швидше цього скла, адже в мене вже шастають корови, ну, і інакші звірі.
Нема. О, вугілля.
Звіри. Ой, ну, ви зрозуміли.
Залізко.
Залізо! Наш... Дай мені залізо, залізо дай.
Моє.
О, ще одне! На андезит. А мені залізо. Ух, нічого собі ти гопака танцюєш.
З... На.
Є, в нас зараз будуть ножниці.
Це прекрасно просто.
Але в нас дефіцит вугілля. Але в нас є багато дерева, яке ми можемо переробити і спалити.
Ну так, бо тому що в мене ще скільки отут дерево, дерево.
Значить, курочка, відійди, я тебе бити не хочу, як твого братика чи сестричку.
Просто в мене бути шоці.
Ну, дивися.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ти подивись, що за спа.
А, я... він у мене скинувся. А до речі, якщо тобі випав, випала корова мухоморна, це означає, що бери меч і бери щит.
О, мій.
Зараз зомбі заспавняться.
А що вона мене б'є?
На, оце.
А?
Та блін, візьми десктоп.
Ні.
Ну що ж, я зупиню відео на паузу, щоб нарешті вам показати все, що я зробив, ну, за цей тридцять перший день.
А я не буду. А я не буду.
І бам! Ну що ж, друзі, це вже тридцять третій день. Але цей тридцять третій день я проведу без десктопа, адже йому треба було йти. Все, що я встиг зробити, це ось зробити цю поляну, так скажемо, але я забув, опа, залізо. О, ще одне залізо, просто вибачайте, що так реагую, у нас нестача заліза, у нас взагалі її немає. Я тут посортував. Я зробив підзорну трубу, ну і багато чого цікавого. Тож давайте я краще посажу дерева. Так, де ж ці... Ні, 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 або... Щоб дерева посадити, треба йти мені сюди. Так, у мене є паростки дубу і немало. Один паросток, другий, третій, четвертий, п'ятий. Все. В принципі, хай росте. А я тут собі назад поставлю. І давайте я швиденько переправ... переплавлю залізо. Переплавивши залізо, вже розпочався новий день, тридцять четвертий день. І в мене багато блоків хламу. Тож все, що я вирішив зробити, це їх поставити в сміття. Ну, мені не треба аметисти через те, що вони взагалі мені не потрібні. Ну, я надіюся, що вони мені треба будуть подалі, подалі, але зараз вони мені просто не потрібні. Ні! Ні!
Фух! Фух! Йо, я врятувався. Все, я врятував. Вся. Мені трохи важко. Фух. Це ж просто везіння якесь. Він не підірвав двері і так далі. Він тільки траву підірвав. Ну що ж, треба бути акуратнішим до цього всього. І мені треба якомога більше заліза, адже чим більше заліза, тим краще.
Папіри.
Опа, о, аметисти, сяючий е, лишайник. Що? Ну, окей. Лишайник та й лишайник. Що це за лишайник, я не розумію. Ну, давайте я пере... перевірю. Е, так. Хм. Ніби нічого не освітлює. А тільки ламаю і все. О, мої деревця підросли. Я надіюся, що з цих дерев в мене випадуть яблука. Я йду їх. Я йду добуду і перевірю, чи будуть мої яблучка. Добувши дерево, я маю один блок, так як мав. Е, запитаєте чому? Адже я не, не уважним був тільки що і...
Уважно.
Кріпер? Ні! Ні! В мене цінні речі! Тільки не це.
Хто цю
На цей важкий тридцять четвертий день. Угу. А він дуже в мене трагічний.
Він подивився, а то хтось є брехав.
О, ні-ні-ні-ні-ні, вівця, будь ласка, не скидуйся, тобі ще жити. Адже мені потрібна тво- твоя...
Давай. Бо я не хочу вже як
Ні, ну чому?
Доню, ти чого за Вікою бавишся?
Ну що ж? Так, вівця, ну будь ласка, ну будь ласка. Нічого собі.
Бачу якийсь
О, я чуть не впав. Ну окей, я йду це швиденько все забудовувати. Так. І не на цей нещасливий тридцять п'ятий день, адже він в мене завершився, ну, почався тим, що кріпер вирішив проснутися і все мені попідривати. Тож я вирішив відбудувати, а відбудовування, тобто реставрація, була трохи довгенькою. І продовжив копати, адже вже скоро я відчуваю і надіюся, що має бути десь мої діаманти, які я получу. Фу, що це таке?
Це ознака, що вже скоро десь діаманти мають бути.
Та викидати смітник.
Значить, ну що мені земля, ну ще одна земля і ще одна. Опа.
Е, а де
Є перо, але я ж не можу добути гравій, адже гравій весь падає вниз тільки.
Це ти?
Значить, ставимо тут.
Це моє гніздо.
Це от туди, це туди, перо туди, а от глину туди.
Ну, вибачте, але ми робили не саме гніздо. Ваше буде так. Краще ліжко, а це погано, бо там треба на дивані.
Ага, і ще от тако. І скільки в мене вже заліза?
А,
П'ять заліза.
це що буде це?
Я собі можу вже чобітки зробити.
А, але ж тут має бути, але ж тут спортивний не.
Адже я втратив свої нормальні чобітки. Ось в мене вже три вугілля.
Тоді буде
Ось в мене вже є все необхідне.
як
І давайте мені треба добути ще залізо.
Віка, як заліз?
І коли я добуду залізо, то я пострижу овець, адже мені дуже там прям такий конче потрібно.
Реально там а ну чекай, я рядом.
Фу, як вам пояснити? О, кролики! Мені дуже потрібне ліжко, бо я не можу просто так переочікувати ці дні. Це небезпечно. Тож я йду добувати своє залізо.
На наче
І на цей тридцять дев'ятий день, бо в мене вже є ліжечка, одне десктопові, одне мені.
як оце треба займатися. Щоб
Я вирішив далі копати і копати. В мене вже, дивіться, що я назбирав. Вовна є, в мене вже така гарна виглядає. Ну, тут сміття, то потім спалиться, коли буду мати кресало, якщо я його буду мати.
повертати пусік туди, якщо я він працює, виглядає тільки за тваринами.
Ну, в мене тут завжди дефіцит заліза. Адже, ну, це вже так проблематично в мене пожиттєво.
А змінив. Він може перетворити
І мене хотів вбити кріпер за відео, ой, за кадром.
на на що?
Але я, на щастя, встиг відійти і відбився ще й. Ну, я чуть город не потоптав.
На мікроба.
Для мене би було це обідно, але хоча б захистив домівку свою.
Бо навіть не знаєш на кого.
Ну, це щось. О, ні. А павуки мене ніколи не можуть вдарити. А оцей якось вдарив.
Він просто свою павутину і плюнув на
Ну, він тоді молодець. Ой, скільки непотребу. О, ні. Колись будуть ті діаманти чи ні. О!
Ні, нічого, тато не
Музичне.
Бо згадайте, як вчора він
Ура! Ура! В нас є книжечки.
Так, я поставлю книжечки сюди, сюди, сюди. Платівка є. А як зробити мені ото пла- платівочне чи що? Я не знаю, як це називається. Діджейний стіл. Стіл діджея чи що. Ні, ну тут немає те, що мені потрібно. Але є географічний стіл.
А?
Ну, я йду викину сміття. Друзі, в мене тут було П В П, але я не встиг вам включити через те, що П В П тільки що почалося.
Жень, тримай тобі тут.
Ну, це весь інвентар, що я не збирав. Більшість, якщо чесно, це мотлох. Ото більшість це мотлох. І оце, що зараз добуду, це теж мотлох. М, Тепер. А, в мене вже кайло зламалось. Ну, я йду його робити.
Ура!
Ну, я зробив вже кайло. До речі, я забув сказати, що це тридцять дев'ятий день. Давно, як тридцять дев'ятий. Блін, що ж мені так везе з аметистами?
Вероніка, ну що ти?
Якось не хочеться, щоб мені везло з цими аметистами, адже вони мені не потрібні. Ну, я зробив підзорну трубу просто. Ну, просто, по-перше, мідь мені треба було. По-друге, ще щось по-друге. Ну, отже, я йду добувати далі. А може займуся... О, мухоморний саньок. Іди, будь ласка. Все, ви цього не бачили. <clears throat> Я йду, може, зараз їжу ще добуду. І тоді, може, вже відео закінчиться. Я знаю, що я це говорю, що так швидко. Ех, а таким ще був молодим, коли відео знімав. Хе-хе-хе. Ну, я це все поскладаю і зустрінемось на сороковому дні. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ви поставили лайк, підписались на мій канал та на канал Десктопа, адже Десктоп теж був у цьому відео. Це, до речі, сороковий день. Дякую всім за перегляд. Всім па-па! Не забудьте підписатись на мене і на нього. Па-па!